Вітаю всіх на моєму каналі, я Ніколь і запрошую вас до шопінгу зі мною. Тож бажаю усім гарного перегляду. Хоча зараз і не сезон, але подивимося, які купальники завезли нам на ваговий товар. Ібіца, суцільний купальник, досить часто такі трапляються. Ось дивіться, які соковиті кавуни. Також таке мені подобається. Є мій улюблений горох і багато таких квітастих принтів, тропічні там листя. Ось цей, до речі, купальник. Спочатку я подумала, можливо, це Тед Бейкер, бо дуже схожа тут фурнітура за кольором, як у саме цього бренду. Але ні, це вивозь купальник плавки та танкіні від Next 12 розміру. Не сезон зараз купальників, буду приміряти я речі тепліші від Papaya. Ось дивіться, яке таке легеньке пальто у клітинку чорну на білому фоні. 12 розмір, склад тут, звісно, що не дуже-дуже багато поліестру, не застігається, тому, знаєте, навіть це б я назвала не пальто, а такий кардиган. Тоненький, без підкладки, на таку, знаєте, не холодну, а теплу, я б навіть сказала, погоду. Далі на примірку взяла дещо тепліше. Це пальто Тедді ніжного коричневого кольору, воно коротеньке. І знаєте, я не зрозуміла, оці гудзики, вони декоративні. І взагалі це пальто не застігається. І так я розумію, що воно також не на холодну погоду, а на таку теплу європейську осінь. А це від H&M було пальто, бачите, знов-таки багато дуже поліестра, у складі є вовна, також вже воно довше, довжина за коліна, оце тільки рукав мені в цей фасончик не дуже сподобалось, спущений рукав і, бачите, сама довжина рукава якась закоротка, колір грязно-білий, без малюнка. Ці всі три речі я взяла сьогодні з люксового товару і приміряла. Ви знаєте, таке можна знайти в нас взагалі-то і на вазі. Далі знайшла я на люксі ось такі три нічні сорочки з коротким рукавом, вони літні, там такі написано на бірочці. Перша це з тваринами африканськими, друга ось синя у мою улюблену смужку, і ось така була плямиста, сині плями на білому. Всі нові, гарний склад, 100% бавовна. А на примірку із літнього взяла ось цю сукню. Зроблена вона в Італії, 100% віскоза без еластану, не тягнеться сукня ось такої максі довжини з довгим рукавом. Приємний оливковий колір на бежевому, рукав розширяється донизу, малюнок ось такий, бачите, як здалеку, начебто стрілочки. Цікавий там крій, від грудей відрізна талія, гарно так приталена, без всяких пасків і достатньо глибокий виріз декольте.
До шкіри дуже приємна ця тканина для спеки, для літа, те, що необхідно. Потім була ще сукня ось від F&F, вона така трохи там на запах, на чорному кольорі, ось такі червоні маки. Маки взагалі-то я обожнюю, але оце, знаєте, коли літня сукня чорного кольору, не дуже мені до вподоби, короткий рукав, вона розширяється, мені це розмір великий. За складом це також 100% віскоза. Маки обожнюю, коли вони квітнуть, отак вздовж узбіччя, за ними спостерігати дуже цікаво, вони такими групками ростуть, дуже це гарно. Але саме на цій сукні мені вони не дуже сподобались, якась вона мрачнувата. Ще буде в чорному кольорі примірка від Mark Spencer. Сукня нова, це сукня-сорочка на застібках донизу гудзиках, чорно-білий колір, ось такі там горошинки, це розмір 12, та ж сама тканина, 100% віскоза без еластану. Тут уже, бачите, пасок зробили, але він в цьому візерунку, там, знаєте, не так сильно його там видно, він, можна сказати, що взагалі невидимий, як для мене. Довгий рукав, не розширений, а сама сукня розширяється донизу. А ось тут навіть збереглась етикетка. Видно, що на розпродажі сукня була за 4 фунти. Не зрозуміло, яка була перша ціна, сукня також літня. Тут, бачите, знов-таки на чорному фоні квіти. І вона мені завелика, розмір великий. Тут зробили ось такий ще хвіст, це зав'язується. Не дуже це саме таке я полюбляю. Хоча також на цьому візерунку не дуже він і помітний. Довжина за коліна, розмір взагалі-то не мій. У нас цю сукню визначили до люксу, але таку можна дуже легко знайти і на вазі. Дивіться, які сьогодні ниточки я знайшла, їх запакували, щоб не розгребли по різним кутам цього магазину. Гарний дуже склад: вовна, потім верблюжий волос і ще й додали акрил мікрофібра. Червоний колір дуже гарний, також відправили до люксу. Я погуглила, подивилася, скільки ж таки саме цієї фірми ниточки коштують. Ось, наприклад, за 4,29 євро саме цей склад. Навіть на люксі, звісно, що у нас ці ниточки будуть дешевше, бо ось тут на сайті навіть 9 доларів. Звісно, що в інтернеті можна вибрати колір любий, який вам сподобається, але у нас сьогодні тільки червоний. Це на люксі також косметичка, декілька відділень, накладні нігті, там і вії, їх визначили до ексклюзивного товару. Я навіть не знаю, чи користується хтось зараз такими накладними нігтями. Це постільна білизна, дитяча, до речі, 100% бавовна, гаманець ось такий квітастий. Тканевий він не шкіряний, але тканина достатньо щільна, думаю, він прослужить довго.
Ще позаглядала на полицях, знайшла ось такі трошки більші косметички і була зовсім ось така малесенька сумочка. Не знаю навіть, що в неї там можна поміститися, окрім ключів або карточок. Мобілка туди не кожна влізе. І ось такий невеличкий, це такий, я б назвала, ключниця або гаманець для дрібних монет. Шкіряні рукавиці — це чоловічі, воно, в принципі, видно. Тут комбіновані матеріали шкіра і також тилова сторона – це тканина, ось такий чорно-білий малюнок, дрібна клітинка. В персиковому кольорі також невеличкий клатч, це поясна сумка така, підійде для спорту. Дивіться, який цікавий ремінь, він весь вишитий ось такими огірками. На вазі частенько до нас привозять різноманітні валізи, ось вибирайте любого розміру і кольору. І ще позаглядала, ось такий був альбом. Він великий, але тут, я так розумію, треба вклеювати фото, не вкладати їх під прозору таку плівку. А взагалі-то ця назва альбому скрапбукінг, тобто робити там собі якісь такі кольорові різноманітні сторінки з якимись спогадами на різноманітні тематики. Ще була ось така величезна книжка, це розмальовка для дорослих, для того, щоб розслабитись та помедитувати, поки ви розмальовуєте. На мій погляд, на це потрібно дуже багато вільного часу. Ось такий величезний заєць був, це серед іграшок, і взагалі-то іграшок у нас завжди багато. Біля іграшок тут же в нас стієчка з сумками. Багато оцих шоперів, самих звичайних, величезних, і звичайні сумки, їх тут накидали, рюкзачки. Ось, наприклад, Клаудіо Канава трапляється частенько. Погуглила я в цей раз, ось бачите, сумки, наприклад, біля 20 фунтів коштують. Знайшла я і рюкзачок від цього бренду. Взагалі-то дизайн різноманітний. Це вже шкіряна сумка, воно, в принципі, і видно, більше схожа мені таке, як на чоловічу. І ось, наприклад, поряд речі на вазі. Спочатку взяла, які тут висіли збоку, і знайшла нові речі. Ось така маєчка, вона нова, приємний зелений колір від Dorothy Perkins, дивіться, 15 фунтів. Коштувала ось така футболка сірого кольору з комірцем. Ось такий шопінг в мене сьогодні вийшов. Дякую, що додивились відео до кінця. Якщо сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі. Дякую всім, хто підтримує мене та мій канал. Бажаю гарних знахідок, цікавого шопінгу та мирного неба. До наступного відео. Всім пока!